Вітаю, друзі! Хочу швиденько вам показати, який вигляд мають заготовки для таких котиків. Заготовки, по-перше, мають дуже-дуже велику палітру кольорову тканинок, але функціонал теж є різний. Наприклад, заготовки можуть не мати липучки на отвори для наповнення. Бачите, маємо отвір, через який дитина наповняє, або дитина, підліток в гуртках або школах, та потім його треба зашити. Або, якщо це більш менші діти, ми можемо використати такий лайфхак, як липучка на отвори для наповнення. Отвір для наповнення, бачите, на липучці він виглядає так. Дитина наповнила, закрила, і наповнювач вже нікуди не дінеться. Тобто для замовлення доступні такі варіанти. Бачите, ось липучечка. І, звісно, з липучкою заготовка буде трошки дорожча, а без липучки трошки, відповідно, дешевша. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, звертайтесь, виготовлю для вас.